Сьогодні четвер, 6 квітня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі ОТБ. У студії для вас працюють Павел Посхов та сурдоперекладач Моніка Соробей. Добрий вечір. Для диверсії на арсеналах у Балаклії використовували безпілотники. Так вважає слідство. Слідчий вказує, що вночі 23 березня на території 65-го арсеналу невстановленими цивільними особами було скоєно диверсійні дії за допомогою безпілотного літального апарату. В результаті сталися вибухи боєприпасів на технічній території арсеналу, йдеться у документі. Слідчий СБУ звернувся до суду з клопотанням про арешт двох комп'ютерних блоків, які належать військовій частині і на яких зберігається інформація про пропускний режим, а також людей, які відвідували арсенали, записи з відеокамер, які встановлені на території. Суд клопотання задовольнив. Нагадаю, пожежа на арсеналі в Балаклії з подальшими вибухами боєприпасів почалась в ніч на 23 березня. Після вибухів на складах Міноборони в Балаклії вціліло 30% боєприпасів. За попередніми підрахунками, вибухи завдали шкоду місту на суму в 300 мільйонів гривень. За даними надзвичайників, наразі піротехніки вже очистили від снарядів територію Балаклії та 9 населених пунктів, які потрапили в зону надзвичайної ситуації. Також у місті та прилеглих селах вже відновили електропостачання і буквально кілька годин тому завершили роботи з відновлення газопостачання. Загалом до ліквідації наслідків вибухів залучено більше 700 чоловік та більше сотні одиниць техніки. Також працює штаб з ліквідації наслідків вибухів. За даними поліції, з місцевим населенням і надалі продовжується інформаційно-роз'яснювальна робота щодо правил поведінки у разі виявлення снарядів. Також, за інформацією правоохоронців, кількість повідомлень про мародерство не збільшилась. Наразі поліція намагається розкрити раніше зареєстровані випадки подібних злочинів. Суд виніс вирок у справі про ДТП, в якому загинуло восьмимісячне немовля. 36-річного водія автомобіля, через якого загинули харків'янин і його новонароджена донька, засудили до 8 років в'язниці. Вирок оголосили у Фрунзенському районному суді Харкова. Суд визнав водія винним за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть кількох осіб, і призначила 8 років в'язниці. Нагадаю, аварія, в результаті якої загинули двоє людей, сталася ввечері 27 грудня минулого року на Салтівському шосе у Харкові.
За даними слідства, водій іномарки сів за кермо п'яним і скоїв подвійне ДТП. Їдучи з місця першого зіткнення, водій позашляховика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху і врізався в іншу автівку. На місці події загинула восьмимісячна дівчинка, пасажир автівки, а згодом у лікарні помер водій, батько дитини Олександр Полежака, брат українського поета Артема Полежаки. Справу про ДТП передали до суду в лютому цього року. Обвинувачений визнав свою провину. Працівники поліції Харківщини розшукують батьків дитини. Ізюмським відділом поліції встановлюються близькі родичі хлопця, який страждає на глухоту. Дитину знайшли 2 квітня цього року у місті Ізюм в під'їзді житлового будинку, що розташований на вулиці Паромній, 6. На вигляд хлопчику 10-12 років, волосся русяве, зріст 1,40 м, середньої статури. Був одягнений в темно-сині джинси, чорну куртку. Зараз за дитиною наглядають в Ізюмській лікарні. Правоохоронці просять, якщо ви маєте будь-яку інформацію про хлопця, його родичів, його місце проживання, повідомити до поліції. Плата за блакитне паливо та розподіл і доставку газу у сільських районах може в кінцевому підсумку стати навіть менше, ніж раніше, повідомили в Харківгазі. Таких споживачів, які використовують газ для опалення, підігріву води та приготування їжі на Харківщині 70%. А ось мешканцям квартир, де газ використовується лише для приготування їжі, у разі запровадження так званої абонплати доведеться платити більше. Однак наскільки, наразі газовики не повідомляють.
Про так звану абонплату за газ чув, але за що вона буде стягуватися? За підключення до мережі чи обслуговування лічильників? Досі так ніхто й не пояснив, говорить мешканець селища Високого Олександр. Однак платити ще більше за і так дороге блакитне паливо більшості сільських жителів із низькими доходами буде важко або взагалі неможливо, каже він.
В зависимости от печки и счетчиков, это все это, ну, насколько это, я не, честно говоря, кто говорит, там 50 гривен, кто 100, 100 больше. Ну, сейчас, честно говоря, эти зарплаты, что получаем здесь не так уж и много, все-таки 50-100 гривен все-таки ощутимо для бюджета.
Окрема плата за обслуговування газових мереж чи то за розподіл блакитного палива, говорять у Харківгазі, необхідна задля того, аби провести модернізацію мереж та обладнання, які здебільшого застаріли і потребують великих зусиль та затрат стосовно догляду і обслуговування.
Мы выполняем регламентные работы по техническому осмотру, регулировке оборудования, текущему обслуживанию и текущий ремонт. То есть мы каждый месяц сюда приезжаем по 3-4 раза и на каждом пункте выполняем эти работы.
А ось Анатолію Татаринцеву доводиться проходити разом із напарником чи не щодня по кілька кілометрів пішки, аби перевірити, чи добре ізольований газопровід.
Прибор по стрелке показывает, если изоляция повреждена, значит, прибор показывает, что повреждена изоляция. И сигнал в наушниках, слышно сигнал в наушниках, что есть повреждение изоляции.
Інколи виявити, що з газопроводу витікає газ, можна і за зовнішніми ознаками, кажуть інженери.
По внешним признакам, ну, это может быть пожелтевшая трава, это может быть мертвые насекомые, это может быть зимой это пожелтевший снег, может быть, в дождливую пору это может быть идти, или это если влага, это может быть и пузыри из-под земли.
По області близько 70% споживачів комплексно використовують газ для опалення, підігріву води, приготування їжі, говорять у Харківгазі. І для них вартість розподілу газу не збільшиться. Для тих, хто використовує газ лише для приготування їжі, подорожчає, кажуть у Харківгазі.
Если потребитель потреблял где-то порядка 2500 в год, то где-то его оплата бы составляла 2100 гривен. То при новом тарифе он будет платить меньше, почти на 500 гривен. Которые потребляют в квартирах, для них действительно оплата увеличится, потому что потребление у них маленькое, и действительно это так. Увеличение произойдет.
Харківські споживачі блакитного палива, які викликають слюсарів газової служби для обслуговування мереж, на обслуговування не скаржаться. Однак до абонплати чи то оплати за розподіл газу ставляться по-різному.
А я не могу так сказать, понимаете, это же все в сравнении. Сумму нужно увидеть, которая придет уже, и сравнить с той суммой, которую мы оплачивали.
Не то, что я, все. Я тут как общественник чуть-чуть, бывший работник диспетчерской службы, поэтому я знаю, что очень много людей против вот этого всего. Пусть они подумают за народ.
Наразі запровадження нового окремого тарифу на розподіл газу призупинено, йдеться на сайті НКРЕ, із метою забезпечення непідвищення загального рахунку для населення. Однак Україна зобов'язалася перед Міжнародним валютним фондом ввести до кінця липня цього року так звану абонентську плату за користування газовою інфраструктурою. Про це йдеться у меморандумі України та МВФ, оприлюдненому на сайті Міністерства фінансів. Світлана Маренич, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.
У Лозівському районі області батьки дітей продовжують боротись за існування шкіл. Татусі та матусі учнів Орільської загальноосвітньої школи та Краснопавлівського навчально-виховного комплексу продовжують доводити неправомірність ліквідації навчальних закладів. 23 лютого на сесії районної ради школи вирішили закрити через брак бюджетних коштів. Та члени ініціативних груп від обох шкіл вважають це рішення незаконним, адже місцеві громади не попередили про розгляд цього питання на сесії, а просто поставили перед фактом. Відтак, батьки впевнені, що добиратись до нових навчальних закладів для дітей небезпечно, адже по дорозі є залізничний переїзд, де ходять швидкісні потяги. Наразі голова Лозівської райради зазначив, що питання закриття шкіл переглянуть, можливо, додаткові гроші на фінансування шкіл все ж з'явиться завдяки додатковому податку на землю. У Харкові молодик замовляв з Китаю інгредієнти для вирощування та виготовлення наркотиків. Як інформує облуправління поліції, під час обшуків у помешканні 20-річного хлопця, який підозрюється у незаконній діяльності, правоохоронці знайшли спеціально обладнане місце для вирощування та виготовлення нарковмісних рослин, наркотичних засобів і галюциногенних речовин.
Поліцейські також знайшли у помешканні 25 рослин коноплі, які молодик вирощував в горщиках для квітів, рослинну речовину в сухому стані та більше ніж 10 контейнерів з галюциногенними грибами. Окрім цього, у приміщенні знайшли чимало обладнання для незаконної діяльності. Було встановлено, що молодик налагодив канал постачання незаконних речовин з Китаю через інтернет. Наразі вирішується питання про відкриття додаткових кримінальних проваджень за статтею, яка стосується незаконних дій з обладнанням для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також статтею посів або вирощування снотворного маку чи конопель. На Харківщині СБУ перекрила канал контрабанди продуктів з Росії. За інформацією прес-центру служби, товари ввозилися в Україну поза пунктами митного контролю. Для безперешкодного перевезення продукції на території України та продажу її на українському ринку зловмисники підробляли супроводжувальні документи. Співробітники СБУ затримали вантажівку з російськими продуктами у передмісті Харкова. З машини вилучено понад 4 тисячі банок консервованої риби, ікри, цукерок, соусів та пакетованих розчинних напоїв. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею підроблення документів. Слідчі дії тривають. Канада, Польща, Чехія чи Єгипет. Харківських студентів та випускників запрошують іноземні роботодавці. На ярмарку вакансій харків'янам пропонували працю за кордоном у банківській, готельній чи IT-сферах. Проте заробітки не обов'язкові, можна знайти роботу і в Харкові.
Від аніматора до айтішника. У Харківському національному університеті імені Каразіна відбувся 11-й ярмарок вакансій. Кілька десятків роботодавців пропонували студентам та випускникам роботу у різних сферах. Це банківська справа, сфера обслуговування та ІТ, торгівля тощо.
Менеджеры по подбору персонала, аналитики, экономисты, маркетологи, а также специалисты по закупкам, как по импорту, так и по экспорту. Нам нужны менеджеры по продажам для того, чтобы расширяли рынок сбыта, так как украинская продукция качественная, интересная и достаточно популярная.
Зарплату обіцяють від 5 тисяч гривень. Головною особливістю більшості вакансій є те, що досвід не потрібен. Роботодавці готові безкоштовно навчати студентів. Для молоді, яка хоче працевлаштуватись за кордоном, теж є чимало варіантів. Ось нині набирають персонал для п'ятизіркових готелей Єгипту і Туреччини. Головне – це бажання і вік від 18 до 32 років.
Начиная от анимации, спортивной детской анимации, guest relation, reception, ассистенты. Также нам требуются бармены, официанты, массажисты. Может, ребята, кто-то хочет, имеет дополнительные курсы, да. Это трансферные гиды, которые встречают людей, провожают в отель. Если это анимация и ребята чуть-чуть не знают английского либо знают его на минимальном уровне, это зарплата от 350 долларов плюс чаевые и бонусы к зарплате. Если знают, это от 450 и выше. Если ребята знают хорошо английский и хотят работать на ресепшене, то это зарплата от 450 плюс бонусы. Если это бармены и официанты, 400-450 плюс хорошие чаевые.
На ярмарку вакансій також можна було ознайомитися із освітніми програмами за кордоном.
Сейчас основная направленность – это гостинично-ресторанная сфера. То есть ребята, которые учатся на туризме, то есть абсолютно все направления, либо в сфере hospitality, они могут поехать стажироваться в США, могут стажироваться в Великобритании, могут стажироваться в Швейцарии, в Шанхае, во Франции. То есть перечень очень-очень большой. Также у нас есть отдельно стоит программа стажировок для ребят, которые как-то связаны с сельским хозяйством. Это стажировки в Австралии.
Є низка програм для тих, хто бажає емігрувати до іншої країни.
Это в основном программы постдипломного обучения. То есть самый, наверное, простой и востребованный на рынке вариант – это Канада для англоязычных стран и Польша и Чехия для ребят, которые предпочитают все-таки европейскую классическую школу образования.
Вартість програм післядипломної освіти стартує від 4 тисяч доларів і залежить від країни. Так, поїздка на рік до Канади може обійтись майже у 20 тисяч доларів. Проте організатори запевняють, витрати покриваються за короткий термін. Ярмарок відвідали близько тисячі студентів та випускників. 20-річний Марк вже підшукав собі варіанти. Хлопець навчається на третьому курсі медуніверситету.
Я хочу любовь с медициной, я как не привередливый, но тут посмотрел вот, связанное с детьми-аутистами, работа с ними, это действительно необходимо. Я хочу остаться тут, потому что за границей и так уже много профессиональных медиков. Нужно поднимать отечественную медицину.
Ярмарок вакансій проходив в рамках тижня кар'єри.
На всех факультетах отдельно проводятся презентации работодателей, встреча с успешными выпускниками, которые рассказывают, как правильно построить свою карьеру. И вот с понедельника, да, то есть на экономфаке проходила, на социологическом, на психологии. Завтра большое мероприятие, более 12 презентаций будет. На МЭО проходило. Трудоустройство – это, наверное, лучшая характеристика качества образования, да, и университет делает все возможное для того, чтобы как можно больше наших ребят, выпускников стали успешными именно в профессиональном плане. И как бы старт карьеры – это очень важно.
Такі ярмарки вакансій в університеті проводяться регулярно, двічі на рік. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Тим часом усіх харків'ян поки що запрошують попрацювати лише на загальноміському суботнику, який планується провести у Харкові в суботу, 8 квітня. Прибирання території пройде у всіх районах міста. Це буде загальнодержавний суботник. Під час заходу у міськраді планують прибирати абсолютно все, тож закликають виходити на суботник усіх харків'ян.
Новий сезон вуличної бібліотеки у Харкові розпочато. Відкривали книжкову клюмбу літературного музею сучасні українські письменники Юрій Андрухович та Сергій Жадан. Організатори книжкової клюмби запрошують всіх охочих абсолютно безкоштовно насолодитись літературними творами українських та іноземних авторів.
Біля подвір'я Харківського літературного музею розквітла незвичайна клумба. Замість квітів прихід весни тут ознаменували книги. Проект «Книжкова клюмба» стартував ще торік. Тоді перед літмузеєм вперше з'явилися відкриті для всіх полички з різноманітними книгами та місця для читання. Причому, на подив працівників музею, поповнювали вуличну бібліотеку не лише вони самі, а й усі охочі.
Книжкова клюмба більше поповнюється книгами, ніж вони пропадають. Тобто харків'яни сприйняли цей простір як свій. Тут відбувається якась взаємодія. Ми іноді виходимо, ми клали одні книги, а там вже лежать інші або доповнено іншими книгами. Ну, ми не заперечуємо, тому що, ну, зрештою, це ну, ми тільки задали якийсь настрій, знаєте, задали якісь потенції дали. А далі цей простір буде функціонувати, можливо, навіть і незалежно від нас.
Цього року першими поповнили книжкову клюмбу сучасні українські письменники Сергій Жадан та Юрій Андрухович. До Харкова вони привезли не лише власні книги, а й твори своїх улюблених авторів.
Тому що, мені здається, дуже правильний посил, ідея виходу літератури поза межі музею на вулицю. Література має бути доступною, книги мають бути присутніми в нашому житті. Мені здається, одна з найбільших проблем, власне, чому українці менше читають, тому що насправді книжку знайти не так просто. У нас мало книгарень, у нас мало бібліотек, бібліотеки погано поповнюються, новинки важко знайти. І така ідея, такий проєкт, мені здається, якраз дуже вчасний і дуже актуальний.
Почитати у вуличній бібліотеці можна твори Михайля Семенка, Миколи Вінграновського, Богдана Ігоря Антонича та інших українських чи іноземних авторів. Таким розмаїттям клумби Дмитро, який захоплюється літературою та навіть пише власні вірші, лишився задоволений.
Я читав нещодавно, абсолютно, кілька днів тому дочитав «Як писали класики». Цю книжку я ще планував купити ще до того, як вона вийшла, тому що це вже мала бути дуже така корисна книжка для всіх, хто хоче писати. І звісно, поезія Вінграновського і Чубая для мене теж важливі. А Семенко для мене це взагалі улюблений поет.
Вуличні бібліотеки – звична справа в європейських країнах, каже Антон.
В Польщі багато таких місць, в них є такі будки, я не знаю, скворечники з книгами. Будь-яка людина може покласти туди книгу або взяти такий кросбукінг. І майже в кожному парку таке є, в торгових центрах навіть є. Тому це дуже добра ініціатива. Але я думаю, тут багато машин. Тут не дуже зручно читати буде, але з чогось треба починати.
Кожного місяця на книжковій клюмбі з'являтимуться книги різної тематики та жанру. Діятиме вулична бібліотека до початку холодів. Діана Корсун, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
На цьому в мене все. Далі в ефірі каналу ОТБ новини спорту. Про них вам розкаже Ігор Заржицький. Я з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого. До побачення.
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. Після зимової перерви поновились ігри чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. І відразу в очному протистоянні зійшлися дві харківські команди – це «Металіст 1925» та «Солі Плюс». Матч, що проходив на стадіоні «Металіст», викликав чималий інтерес з боку вболівальників. За діями футболістів з трибун стежили близько 10 тисяч чоловік. Нагадаю, що перед початком зустрічі лідером чемпіонату був «Солі Плюс», гравці у біло-чорній формі, який випереджав «Металіст 1925», відповідно гравці у жовтій формі, на 2 очки. Долю поєдинку, що пройшов у рівній боротьбі, вирішив єдиний гол, який на 78-й хвилині забив форвард господарів поля Денис Скоторенко. Отже, з рахунком 1-0 перемогли підопічні Олександра Призетка, і тепер саме «Металіст 1925» очолив турнірну таблицю, маючи в своєму активі 26 очок. На одне очко менше у «Солі Плюс», і на четвертому місці зараз ще один представник Харківської області, команда «Квадро» із Первомайського, 16 очок. Тепер свій наступний матч харківський «Металіст 1925» проведе аж 22 квітня. Також вдома він буде приймати «Вікторію» з Миколаївки. У Харкові триває чемпіонат України з шахів серед юнаків та дівчат віком до 18 років. Наймолодшим його учасників є харківський шахист Тихон Черняєв, якому лише 7 років.
Я люблю шахматы, потому что это и битва умов.
И сколько ты уже в шахматы играешь?
3,5.
Какие у тебя уже есть успехи?
Ну, уже первый взрослый разряд в 5 лет и 1 месяц.
И набираю кандидатские баллы.
А где ты уже участвовал в каких-то турнирах?
Да, два раза на чемпионате Украины до 8 лет.
И какой результат у тебя?
Ну, в первом году в классике 18 место, в быстрых шахматах 19, а в прошлом году в классике 10, а в быстрых шахматах 6.
А какое ты себе ставишь место, захочешь занять в этом турнире?
Ну, еще не знаю.
Ну а как будешь планировать побеждать?
Да.
І ще раз наш анонс. В суботу, 8 квітня, в приміщенні Харківського національного університету міського господарства відбудеться чемпіонат Харкова з армспорту, в якому візьмуть участь багато відомих та провідних атлетів. Говорить завідуючий кафедрою цього вузу, заслужений майстер спорту з армспорту Дмитро Безкаравайний.
В Харьковском национальном университете городского хозяйства имени Бекетова состоится первый открытый чемпионат города Харькова по армспорту. Впервые проводятся эти соревнования. Харьковская федерация армспорта совместно с управлением по делам физической культуры и спорта Харьковской городской администрации.
Кто будет принимать участие?
На сегодняшний день в соревнованиях заявились более 60 участников. В основном, безусловно, это наши харьковчане, а также есть представители городов Полтавы, Киева и Сум.
Но именитые спортсмены будут участвовать?
Конечно, в соревнованиях принимают мастера спорта, даже заявился заслуженный мастер спорта Рудаков Михаил, наш харьковчанин, который примет участие в весовой категории свыше 100 килограмм.
Только будут мужчины или женщины тоже?
Будет 5 весовых категорий мужских и одна весовая категория женская.
І про хокей. Харківська команда з ДЮСШОР 97 стала бронзовим призером чемпіонату України серед юніорів віком до 20 років. В матчі за третє місце підопічні Валерія Пляшечника обіграли київську команду «Крижинка» з рахунком 6-3. Кращим гравцем цієї зустрічі став захисник харків'ян Ніджат Гасимов, який закинув три шайби у ворота суперників. Це всі новини про спорт на сьогодні. На все добре і хай щастить.